Бути в медіа – це як температура 36,6. Той день, коли недоброзичливці або конкуренти захочуть зіпсувати вашу репутацію шляхом розповсюдження дискредитації на, я їх називаю, зливні інформаційні бачки.
Це захист, це інформаційний захист, да? Тобто або я розказую правду.
Зараз епоха шансів для якраз маленьких крафтових виробників мотивував жінок освоювати не жіночі, а чоловічі професії. Не використовуйте, будь ласка, всякі ці пафосні, нічого не значущі прикметники типу супероперативний, ефективний, елітний.
І завернути її так, щоб журналістам це було цікаво. Вітаю, це новий запис «Що там в'якам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення брендових інтернет-магазинів. І сьогодні на зв'язочку з Владою Миколюк. Владочко, привіт.
Привіт.
Влада Миколюк, засновниця PR-агенції «Проектор».
Дякую. Ти засновниця піар-агенції «Проектор». І дякую тобі за можливість задати таке питання, яке є часто у виробників, у підприємців, у компаній, які виробляють товари та продають в інтернеті. Вони всі будують свій бренд. І тому дуже знати важливо та цікавляться, от чому, як має інтернет-магазин просуватися в ЗМІ і в медіа? Що це дає, чи це важливо, як правильно робити це просування в медіа та в ЗМІ?
Перш за все, чому для сучасного бізнесмена бути в медіа – це як температура 36,6? Дві головні причини. Перша – це коли новий контрагент ще сумнівається, чи співпрацювати з вами, він шукає про вас інформацію, він гуглить. І якщо ваші соціальні мережі мертві, якщо про вас немає жодної згадки в ЗМІ, якщо сайт там якось гальмує, то у нього питання, а чи досі живий цей бізнес? Друга є причина – це репутаційний імунітет. Той день, коли недоброзичливці або конкуренти захочуть зіпсувати вашу репутацію шляхом розповсюдження дискредитації на, я їх називаю, зливні інформаційні бачки, то саме накопичена критична маса позитивних згадок про ваш бізнес на важких трастових ЗМІ до цих пір допоможуть переважити на користь вашого бізнесу. Ось чому про це важливо дбати.
Це захист, це інформаційний захист. Да? Тобто або я розказую правду, вигідну мені, яка є правдою всюди у ЗМІ, або іноді буває, що недоброзичливі особи починають неправду лити на мене, і вона перекриває те, що мене немає в ЗМІ, да? Тобто її стає більше. Так це відбувається?
Справа в тому, що зазвичай дискредитацію платну, замовну можна розмістити тільки на анонімних ЗМІ, які важать мало, але вони охоче беруть будь-яку платну єресь і розміщають на своїх порталах. І якщо ви подбали про те, щоб рік перед цим, два, три, ви з'являлися в «Українській правді», в «Вектор Медіа», MC Today і так далі, і тому подібне, то навіть коли з'явиться про вас погана інформація і про вас будуть гуглити, наприклад, там Влада Миколюк або там піар-агенція «Проектор», то Google буде видавати, його алгоритми так налаштовані, що він видає спочатку верифіковані, важкі, змістовні трастові ЗМІ, ті, які оновлюються щоденно, в яких відома редакція. І він спочатку видасть результати вашому контрагенту, розміщені на «Українській правді», там Базилік Медіа або New Voice, і лише десь в кінці сторінці, або, може, на другій сторінці видачі, або на третій, куди вже ніхто не заходить, підуть всі всякі там інфопомийки, типу там олігарх.ком, компромат точка там UA і так далі. Тому подібне. З іншого боку, якщо ви про це не подбали, да, заздалегідь, Гуглу більше нема чого про вас видавати, і він видасть тільки ті результати, що є. Як здоров'я, що ми взимку їмо вітаміни, щоб накопичувати, да, запас, то так само це потрібно інформаційному просторі.
Абсолютно. Тобто нам треба подбати про присутність в ЗМІ та в медіа. А тепер, а ну розказуй, як туди попасти. От, скажімо, інтернет-магазин же, можливо, ще не дуже там відомий. Це просто от якісне виробництво, натуральні сири, можливо, ручна робота, крафт, можливо, пиво класне, смачне. Тобто, да, вже якесь УТП там є, да, ми розуміємо, що наш товар корисний, потрібний клієнту, кінцевому споживачу, але ми там ще не Кока-Кола. Про нас будуть публікувати? Що нам робити зі ЗМІ з тим?
100% шанс є абсолютно у кожного, навіть найменшого крафтового ЗМІ. Я б взагалі сказала, що зараз епоха шансів для якраз маленьких крафтових виробників. У них безліч надихаючих історій. І мені здається, зараз медіа як ніколи налаштовані підтримувати цей маленький вітчизняний бізнес. Що потрібно зробити? Два головні кроки. Перше – створити про наш бізнес цікаву, непересічну, нетривіальну історію, і друге, достукатись до журналіста бажаного ЗМІ, зачепити його цією історією таким чином, аби він зрозумів, що вона має суспільно корисний інтерес для широкого кола його читачів.
Я й достукатися до журналіста. Тобто нам треба створити свою історію, от, можливо, з вами, з Проектор, да, ви цим займаєтесь, і завернути її так, щоб журналістам це було цікаво.
100%. Давайте розглянемо варіант, що я виробник сирів, у мене взагалі немає жодного штату маркетологів, я сама у себе і піарниця, і бухгалтер, і продавець, і сама буду вибудовувати ці зв'язки перші. Ну, немає поки у мене, наприклад, такого штату. Що ж я роблю? Перед тим, як почати намагатися вийти на зв'язок з журналістами, будь ласка, перевірте, як виглядають ваші акаунти. Причому акаунти не тільки в соціальних мережах, в усіх месенджерах, з яких ви будете спробувати спілкуватися. В Телеграмі, в WhatsApp, в Instagram, в LinkedIn, в Фейсбуці. Чи видно, яку компанію ви представляєте? Чи видно, яка роль в цій компанії ваша? Чи є там фотогалерея релевантна вашій професійній діяльності? Чи відкрита взагалі, а не заблокована ваша сторінка в Фейсбуці? Тому що аккаунт під назвою, умовно, Міс Кенді з фотогалереєю з фітнес-зала або з фотогалереєю, як ми з дитиною пішли в аквапарк, або аккаунт з підписом Альберт Альбертович, у якого замість фотографії мотоциклетне колесе, навіть найестетичніше на світі, у якого стрічка переповнена перепостами чужих новин, не викличе у журналіста нічого, аніж відчуття, що він працює з представником ботоферми.
Тобто нам треба перевірити наші акаунти, фактично, що ми там напостили за ці 17 років, трошки поприбирати зайвого і нормально називається відкрити ці акаунти, щоб коли журналіст по нашому першому запиту зайде, він там побачив, ну, представника ферми по виробництву сирів, да, там має бути наша інформація.
Найпростіший спосіб класно привести і швидко привести до бездоганного стану свій аккаунт – просто подивитись, як хтось із ваших конкурентів або просто лідерів ринку вже привів до ладу свій аккаунт. Підіть, подивіться, як оформлена сторінка у Василя Хмельницького, да, там, засновника Юніт. Подивіться, як оформлений Олега Гороховського або у Валерії Гуземи. І просто відформатуйте свій аккаунт до цього зразка. Ваш аккаунт готовий, Другий крок – ми готуємо персоналізований і стислий піч. Піч – це максимум два речення, за секунди контакту з якими журналіст має зрозуміти, що інформація для нього цікава, що він хоче продовжувати з вами спілкування. Український журналіст сьогодні в середньому має від 15 до 75 листів. Він в шаленому інформаційному тиску, темпі. І зайвий лист – це зайве для нього навантаження. Будь ласка, якщо ваш лист виглядає таким чином: «Доброго дня, я представляю унікальний стартап, розроблений на ексклюзивній технології перетравлення, переварення сировини кавової в свічкову, затверджений сертифікатом Міністерства економіки. Я б підготував прес-реліз». У такого звернення немає жодного шансу, якою б світлою ідеєю не була. Але якщо мій піч виглядатиме приблизно так: «Доброго дня, Ларисо», да, тобто я звертаюся не в цілому до редакції. Я знайшла контакт певного журналіста, який мене цікавить. І далі про це ми поговоримо. «Доброго дня, Ларисо, мене звати Влада. Ми першими в Україні придумали, як тонни кавового жмиху на рік перетворювати, давати їм нове життя, перетворюючи в свічки. І мало того, ми цією ідеєю здивували міністра Франції. Я б хотіла надихнути ваших читачів». Такого піча набагато-набагато більше шансів.
Слухай, мені стало цікаво, як там міністр Франції?
Я, до речі, розповідала про реальний стартап, реальний маленький крафтовий бізнес.
Мені зайшло. Це ви так навчили клієнта, чи ви так за клієнта писали в редакції?
Ні, так, ми писали в редакцію за клієнта під назвою «Рікава», виробник свічок, який виробляє їх якраз із кавового жмиху.
Рікава. Слухай, я знаю цей бренд, які умнічки. Ну, і який відгук від журналістів? Хто там сказав: "Ну що, давайте поспілкуємося"?
Прекрасний відгук, і ми отримали 35 некомерційних місяць в виданнях типу там MC Today, Українська правда, Дзеркало тижня, ну тобто найбільших, найтрастовіших ЗМІ.
А на що зараз клює журналіст, умовно? Це має бути якась соціальна тема, соціальна біль, чи дійсно якась там тема, яка пришвидшує перемогу України? Тобто що зараз драйвить журналістів? Поділись, будь ласка, є таке от?
Є от 5 інгредієнтів ідеальної новини, ну тобто ідеальної тої, яка має найвищий шанс зайти в ЗМІ на некомерційних засадах.
Перший інгредієнт – це все, що зі словом «вперше». Тобто спільний суспільно корисний досвід, якщо ви можете про себе такий заявити. Наприклад, першими провели якісь дослідження, першими запровадили якусь технологію, перші організували івент в метро, де зібрали 1500 там фрикових музикантів в метрополітені, або там зібрали 600 ВПО підприємців з Маріуполя, Донецька і Луганська для того, щоб познайомити їх з громадою Дніпра. Наведу такий приклад. У нас був клієнт, компанія-виробник витяжок для манікюрних кабінетів, компанія Shimax, і вони далеко були не перші, хто випустили такий гаджет. Але вони вирішили першими провести дослідження впливу нігтьового пилу на легені майстрів краси. Здається, очевидна річ. Звичайно, що накопичення нігтьового пилу погано впливає на легені майстрів краси. Очевидно, так, але науково ніхто до них ніколи це не проводив. А вони стали першими, хто це зробив разом з університетом в лабораторних умовах. І коли вони це зробили, засвідчили, то саме це проведене іми дослідження нам уже як піар-агенції допомогло використовувати цей заголовок, щоб зайти і покрити всі трастові українські ЗМІ. Тому що ми сказали, пара підприємців з Дніпра першими в світі, навіть не в Україні, а першими в світі, бо так воно і було, провели дослідження впливу шкоди нігтєвого пилу на легені майстрів краси. І як наслідок вони виготовили гаджет, да, як відповідь, щоб подолати цю проблему.
Ух ти, слухай, оце лайфхак. Слухай, так кожен бізнес так має зараз подумати, що він в лапках першим в Україні або першим в світі. От мені на думку спадає, що ми там першими в Україні створили зі штучним інтелектом автоматичний переїзд інтернет-магазину з будь-якої платформи на нашу, на Shop-Express. Тому що біль руками переносити ці матеріали, навіть дизайн ніхто не хоче. А ШІ допомагає там за 5-10 хвилин все це забрати гаком, і в тебе цілий сайт переїжджає дійсно автоматично. Тобто ми зараз от над цим вже допрацьовуємо, там воно в беті, але воно працює, це просто космічно, і ми вперше це зробили. То, певно, про це треба отак от гарно написати, да?
100%. Другий інгредієнт ідеальної новини – як ваш продукт вплинув позитивно на суспільство або відобразив якусь поведінку суспільства. Ну, наприклад, вплинув позитивно на суспільство. Компанія виробляє модульні будинки на заході України для того, щоб зупинити відтік професіоналів з України і зосередити їх там в місті Ужгород. Або наш металургійний завод мотивував жінок освоювати не жіночі, а чоловічі професії, наприклад, кранівниця або водійка КАМАЗу, поки чоловіки на війні. Ось.
А третя історія, інгредієнт – це замінювати всі прикметники конкретними фактами і цифрами. Тобто не використовуйте, будь ласка, всякі ці пафосні, нічого не значущі прикметники типу супероперативний, ефективний, елітний, там, швидкий, прогресивний. Замінюйте їх точними показниками. Пришвидшив, от як, наприклад, ваш там сайт, пришвидшив 2,7 разів там роботу чогось. Або забезпечив 37% електроенергії, необхідної для заводів під час блекаутів. Да, наприклад, якщо ми про альтернативні джерела енергії говоримо, про сонячні батареї. Четвертий інгредієнт – це якщо про бізнес можна розповісти в контексті нетривіальної соціальної події. Ми всі пам'ятаємо, як ювелірний бренд «Сава» заполонив всі трастові ЗМІ, хоча до цього він був, ну, такий самий ювелірний бренд, як і багато інших, коли він випустив браслети з останньої колекції металу з Азовсталі. Або текстильна компанія, яка придумала, що вона переплавлятиме залишки непроданого текстилю для того, щоб із нього виробляти нові речі, щоб не забруднювати планету. Є ще один інгредієнт цікавий – це миттєвий ситуатив. Це коли ваш бізнес може супероперативно, буквально той же день в день, відповісти на якусь політичну або культурну подію. Всі ми пам'ятаємо, як Розетка, коли Трамп себе вів на початку своєї кар'єри, неоднозначно випустила презервативи з 20% знижкою, які можна було купити за промокодом Трамп. Або кав'ярня в Канаді перейменувала всі свої американо в канадіано, да, у відповідь на дії певні Трампа. І нарешті останній, але важливий інгредієнт – це мімікрія під певні ЗМІ. От коли ми звертаємось до певного ЗМІ, ми собі запланували, і зараз ми про це поговоримо, от куди ми підемо нам, маленькому крафтовому бізнесу, куди нам іти, в які конкретно ЗМІ. Це ж не просто буде розсилка. Так от, ми маємо написати наш текст в такому tone of voice, наче він написаний журналістом саме цього видання. Ну, наприклад, якщо MC Today любить розповідати оці всі історії про те, як я з 1000 доларами в карманах звільнився від великого дядька, на якого пропрацював 20 років, зробив крок в нікуди для того, щоб там побудувати свою миловарню, то, будь ласка, прочитайте 3-4 історії, як MC Today подавав, і свою історію подайте саме в такому контексті. І читаючи її, журналіст відразу зрозуміє, що йому тут і працювати навіть не потрібно, ну, майже. Повірте, якщо ви йому полегшите життя, То це ви звільните себе від додаткового бар'єра, поки ваш текст буде опублікований. Або, наприклад, є прекрасне видання «Що там?», яке дуже охоче опублікує такі всі надихаючі історії про маленькі вітчизняні бізнеси. Але у них певний формат подачі. Вони люблять короткі рілзи, ну, тобто такі відео до хвилини, до півтора хвилин з титрами, які можна навіть в громадському транспорті подивитися. Цей формат вам доступний на телефоні, його можна з будь-яких програм ну, монтажувати і відправити її. Або навіть записати отак, от як ми з вами зараз робимо зараз. Але якщо ви подасте свою історію про свій бізнес вже в такому форматі, то ви також наближитесь до можливості, що вони про вас опублікують. Ну окей, у нас готова класна історія, ми зачепили з нею журналіста. Ось куди ми конкретно з нашим крафтовим бізнесом підемо, в які конкретно ЗМІ? Перше, якщо у нас є засновниця жінка, от як в нашому з вами випадку, якщо у нас працює керівницею жінка, або ми, наприклад, наш бізнес дав, працевлаштував жінок-переселенок зі Сходу. Коротше, є якісь жіноче коріння в нашому бізнесі, для нас відкритий цілий пласт жіночих медіа, таких як Бомо, таких як Дівоче медіа, Еллі, Мері Клер і тому подібне. Друга, якщо наша компанія пов'язана з красою, текстиль, кінематограф, розваги, економіка вражень, їжа, оце все beauty, да, там мило, свічки, це наша lifestyle тоді ЗМІ. Lifestyle ЗМІ – це Elle Officiel, Сіль Медіа, Апостроф і всі інші великі медіа, але розділ Life. Ну, тобто, наприклад, New Voice, але розділ Life, Українська правда, але розділ Life. Це окрема редакція, і не слід писати на загальну редакційну пошту Української правди, яка перенасичена. А ви знайдіть саме Українська правда Life і пишіть туди, тому що ваша історія відповідає цьому формату. Якщо у вас бізнес пов'язаний з технологіями, IT, стартапи, тренди, то у вас відкриті такі вам майданчики, як AIN, DOU, Вектор Медіа, да, там Базилік, Спека і так далі. А якщо у вас якраз історія про те, що я з 1000 доларами в карманах кинув все і пішов від великого дяді, то це всі ділові видання. Це MC Today, Економічна правда, The Page, Ділова столиця, ну, звичайно, Forbes, там, New Voice, Ліга і так далі. До речі, не бійтеся Forbes. Дуже часто люди вважають, що ось, ну, коли я... Ні, вони зараз проводять ці всі маленькі, тобто хвилі для New Wave, для маленького бізнесу, для середнього бізнесу. І ви Великий шанс, знаєте, як ніколи туди потрапити. І останнє, що хочу сказати, про те, що локальні медіа, вони мають велику силу. Ну, буває так, що я нічого не зробив такого, що вартує національної уваги. Але, наприклад, мене нагородили якоюсь губернатор якоюсь відзнакою, або я якусь соціальну ініціативу от саме там в місті Дніпро організував. Пам'ятайте, локальні медіа найбільш голодні медіа. От якщо національні вони більш-менш перенасичені новинами, то локальні дуже голодні. І вони навіть незначущу новину про місцевий бізнес, який щось зробив, да, отримав нагороду, відзнаку, потрапив в якийсь там рейтинг, або там зібрав всіх підприємців і відправив там на якусь там освітню безкоштовну там історію. Залюбки у себе розмістить тоді, як національний скаже, що це, ну, трошки не наш там бізнес. Розкажу один секрет для тих, хто нас дослухав до кінця. Якщо, окей, мій бізнес, про нього, він класний, але про нього нічого не можна сказати, що він ексклюзивний, що він щось нове запровадив, технології, соціальні, нічого такого. Ну от, а як мені все одно виділитись і скласти класну піар-компанію? Є один такий секрет, який називається соціальний причеп. Він полягає в тому, щоб вручити свій продукт комусь, хто вже є або відомим, успішним, впливовим, або розмістити на майданчику, який є успішним, впливовим, відомим. Приклад. Один із ювелірних брендів декілька років тому, ще до початку повномасштабного вторгнення, вручив свою прикрасу у вигляді Марсу мамі Ілона Маска. Я не пам'ятаю контекст, але суть така, що мама Ілона Маска, Мей Маск, прибула в Київ з якимось візитом, з якоюсь метою, і представники бренду підбігли і вручили цю ювелірну прикрасу. Миттєве фото і далі в соціальних мережах, що Мей Маск носить прикрасу від українського ювелірного бренду. Здається, це була Заріна. І ще один класний приклад – це коли український винороб направив свій дегустаційний зразок критикині королеви Єлизавети. Ця критикиня віднесла його там своєму рейтингу, поставила йому оцінку там 16 із 20. Але за її шкалою це як, ну, майже золота медаль. І це вперше українська відзнака, точніше, на українському ринку така висока відзнака.
Нещодавно Руслан Багінський був представлений там на фонах в одній з парижських таких основних галерей, яка там, можливо, більш відома у світі, ніж Руслан Багінський. Тобто це можна сказати, так, він просто зіронька, він наша любов, але це можна порівняти з тим, щоб використаний саме цей інструмент, от соціальний причеп.
100%. І так само діє Качоровський, бренд взуття, і вони величезні молодці в цьому. Що вони розуміють? Що вони знаходяться перенасиченому алому океані, да, який кишить конкурентам? Скільки виробників взуття, скільки виробників капелюхів? Як ще можна виділитись? Можна просто зробити так, що знаменитості будуть носити саме наше взуття, саме нашу капелюх. Звичайно, що відбувається це спочатку з величезними втратами, тому що спочатку для того, щоб дати комусь зразок, це треба відшити персоналізовану колекцію і її віддати абсолютно безкоштовно, щоб всі подолати сумніви, бар'єри на шляху прийняття і так далі. Але все воно вартує тому, якщо у вас ваші свічки, ваше мило, ваш одяг, ваше будь-що є кому подарити, а, до речі, не обов'язково, якщо, наприклад, у вас IT-програма, да, ну от, наприклад, користування за підпискою, то тоді ви можете обрати для себе 20 інфлюенсерів і подарувати їм місяць користування вашим ресурсом, вашим сайтом або там.
Вообще, капець. Я хочу, щоб магазин на Shop-Express подарую на 5 років Бійонсі, аби тільки вона свій мерч продавала.
Клас. Але насправді не ігноруйте локальних інфлюенсерів, вони дуже володіють дуже класною силою. Ось згаданий сьогодні Шимакс, витяжки для манікюрних кабінетів. Ми, власне, так і вчинили. Ми зібрали інфлюенсерів, і у яких деяких було 60 тисяч підписників, у деяких навіть одні був мільйон підписників. І ми, коли їм направили свою продукцію, вони сказали: ми вартуємо стільки-то там, умовно, 3 тисячі там доларів за пост або за сторіс. Ми сказали, ми хочемо і можемо тільки бартером. У нас там витяжка, наприклад, коштує 300 євро, ми можемо 3 витяжки або там 4 витяжки для вашого салону або подарувати по подругам. Але від вас от така от кількість, там соразмірна кількість постів. І воно вартувало того.
Вау, супер! Слухай, мінятися варто і треба з інфлюенсерами, і це працює як такий шостий секретик. Владо, я тобі дуже дякую, що ти так чітко, 5 і навіть один бонусом, шостий секрет нам розказала, як інтернет-магазину просуватися в ЗМІ та в медіа, як співпрацювати, що драйвить, що помічає журналіст в потрібному нам виданні. Ну і, звичайно, внизу під цим відео ми залишаємо з дуже великою подякою ваші контакти, Проектор, твій особистий, як звернутися до вас, щоб побудувати цю стратегію, як розвивати свій бренд в ЗМІ. Я сподіваюся, що таким чином продажі в українських магазинів з нами будуть тільки зростати, адже в цьому навіть немає сумніву. Дуже дякую, що працюєте, що допомагаєте українським брендам ставати великими і взнаваними. Дякую.
Дякую велике за запрошення.